І що, народ? От продовження вам. Вибачайте, мусив відірватися. <laughs> Випадково зустрів старих знайомих. Дуже давно не бачився з ними. Ну так, кілька слів перекинулись і ж хочу ж знайомими поговорити, а вам же щось трошки розказати. Вот, трошки я змінив ракурс. Вот, о, дивіться, штрафплощадка. Вон, бачите, де багато машин стоїть. Штрафплощадка. А там далі за штрафплощадкою будинок теж дуже старовинний. За СССР то був банк, а за цара то теж маєток якийсь, ну я уточню, маєток старовинний. Вот. А вон там, де я вже вас орієнтував, он там той будинок, світлий будинок під лісом, а тут перед ним, бачите, теж таке старовинне приміщення, дуже гарне. То школа, але воно побудоване було теж як маєток, ну там такі всякі версії ходили, як то якийсь крутий пан побудував для своєї коханки такий маєток. Ну, фамілії та все, я думаю, вам і не дуже треба, а кому треба, то просто треба йти на трошки інші канали, де там все точно розказується, цифри, дати, імена, фамілії. А у мене більше щось таке байки. Бляха, подивився, дивіться, яка крута. Бачите, як круто? Не дай Бог телефона пущу, то я його туди, то я вже його не знайду, як він туди полетить. От, аж трошки страшно робиться. Ага, коротше, доказую я вам ту історію з тією ртуттю. Пройшло то багато років, ну, я так приблизно кажу, десь в 20-му, 19-му році підходить один чоловічок до того копача: слухай, так і так ти хвалився. Да, хвалився, заробимо касу. Ти знаєш де? Знаю. Поїхав той чоловік, забрав той контейнер там з того лісу, чи де він там поля, де він там його знайшов. Привіз тут в Кременець. Договорилися вони, як то кажуть, забили стрілу, але забили стрілу зустрітися в лісі тут під Боною. Там в лісі, знаєте, які таке роблять місцеві такі столики, щоб там якогось пивка попити, шашлички пожарити. От тут недалечко теж є такий столик. І оце вони договорилися біля того столика. Зустрілися, і тільки той копач достав той контейнер, і з кущів полізли маски шоу. Так, ну що, спецслужби в масках, все як має бути, як вони там називаються в тих балаклавах чи як. Пов'язали хлопців, ну не знаю, чи били, чи не били. Думаю, що не били, бо вони там, певні, що там перелякалися і так непогано. Значить, відібрали той контейнер.
Забрали в райвідділ, одного відпустили того самого дня, а другого ніби ще потримали трошки чи щось таке, не пам'ятаю. І теж відпустили, і ви знаєте що, і на тому діло закінчилося. Я бачився з обома з учасниками тої історії. До речі, привіт, знаю, напевно, що один з них буде дивитися це відео. Обидва мені розказували свої версії тієї історії. І я ж кажу, що хлопці, ну реально, я цікавився, ртуть не коштує таких грошей. Що то за бред? Ну, вони надіялися, що там щось було інше. Не уявляю, що могло бути інше. До речі, до вас питання. Хтось, може, знає якісь версії, пишіть, підкидайте, буде цікаво. Ну, я щось ну, не вірю, що щось таке невеличке, що от казали, що та бутилочка була приблизно в руку влазила. Що такий невеличкий об'єм, що таке, що може так коштувати, що як один мені з тих хлопців сказав, що якби то було те, що вони думали, якби його вдалося продати, то грошей хватило би їм і їхнім внукам. Отак. <laughs> Отака ситуація. А історія закінчилась якось так непередбачливо. Їх обох відпустили, нібито той контейнер віддали десь на аналізи в якусь лабораторію, і все. І діло замнялось, заглохло. Говорив я з обома учасниками тієї історії, і вони кажуть, що якоби так. Якщо там було реально щось дороге, то ну, не хочу озвучувати, що з ним стало, що з ним могло статися. Або там взагалі нічого не було, а вибачте Боже, була якась фігня. Ну, ніхто того контейнера не відкривав, і його, мені говорили, що його було не просто відкрити. Він був дуже серйозно запломбований, запечатаний, і боялися, що там може бути щось шкідливе і так далі. От така історія. Цікаво буде почути вашу версію, що могло бути в тому контейнері таке. От, таке аж цікаве і таке аж дороге, що аж така історія вийшла з тим контейнером. Все, бувайте здоровенькі. На цьому те відео закінчую. А зараз буду вам розказувати ще якусь байку, полізу в свою пам'ять, подивлюся під настрій. І пишіть, будь ласка, що вам цікавіше, Чи я буду розказувати свої баючки, пригоди і так далі на фоні, от на такому фоні міста, чи на фоні того, що я зазвичай показую там свої залізяки, металолом. Бо скажу вам так, що судячи по цифрах, по переглядах, то відейки, які на фоні моїх залізяк, чомусь, хоча багато мені пишуть, що ти показуєш той свій бардак, той металолом, здай то все на металолом, але історії подібні, коли я показую щось нормальне, як то <laughs> говориться, переглядів там буквально сотня-дві. Коли я показую свій металолом або там контейнер з залізяками, там тисячі переглядів. Отака дивина, а цифри і бухгалтерія то штука вперта. Ну, побачу, що ви мені накляцаєте, налайкаєте на таке відео, бо мені трошки проблемно, мені треба карабкатися сюди на гору, гаяти час. Частину дороги я проїхав машинкою, а дорога тут поганеща, пішки йти не хочу. Нема здоров'я, хоча б було б гарно тако пройтися такої погоди, подихати свіжим воздухом. Ну і ще є деякі причини, чого пішки не бажано ходити по дорозі. <laughs>